Всім привіт! Мене звати Віка. Я українка та переїхала до Канади за програмою cuaet. В цьому відео я хочу з вами поговорити про оренду житла в Канаді, безпосередньо про оренду в Торонто. І розповісти вам, спростувати чи навпаки міфи про те, що в Канаді практично немає житла, не їдьте сюди, з кожним днем українців все більше, орендного житла все менше і так далі. А також поділитись з вами своїм шляхом, як я зняла квартиру, до речі, без кредитної історії. Тому поїхали, думаю, буде цікаво. Перше, що хочу розпочати, це те, що не вірте всім тим, хто вам кричить, що житла тут немає. Тут житла дуже багато, варіантів оренди ну просто безліч на кожному кроці. Що зняти її нелегко, це правда, тому що для оренди в більшості випадків потрібна кредитна історія та справка з роботи. Кредитна історія має бути хоча б за там пару місяців. Коли ви тільки приїжджаєте, то у вас немає де взяти ці кредитні історії, тому зняти квартиру важко, проте реально. Я вам зараз розповім свою історію, історію наших знайомих, взагалі варіанти оренди, які нам натраплялись, де можна було зняти без кредитної історії. І так, давайте розпочнемо, напевно, з того, як ми приїхали, як розпочався наш шлях пошуку квартири та які варіанти в нас були. А коли ми тільки приїхали в Канаду, ми безкоштовно заселилися від Червоного Хреста в готель. У мене є, до речі, про це окреме відео, кому цікаве, про допомогу фінансову від Червоного Хреста та безкоштовне житло. Я закріплю його в посиланні під цим відео, тому переходьте, там дуже корисна інформація, я не знаю чому, але про неї чомусь всі мовчать і ніхто не розповідає за ці виплати. Так, ми жили в готелі і в нас був час знайти своє житло. Ми почали відразу шукати на різних групах в Фейсбуці, там де українці сидять, і натрапили на україномовну ріалторшу. Поїхали ж з нею на зустріч, на перегляд квартири, вона нам показала квартиру. Дуже сучасний будинок. В будинку спортзал, зона барбекю, party room, кімната, де можна там мити собачок, там навіть оренда машин під домом, але по українським правам не можна було. Загалом класний будинок, класна квартира. Давайте, щоб ви розуміли, про що я говорю, я вам далі вставлю цю квартиру.
Квартира на першому поверсі зі своєю такою міні-тераскою, ось така кухня. Це в Канаді вважається однокімнатна квартира, велика кухня-студія, плюс ось кімната з гардеробом окремим. Ну і ще є, звісно, ванна кімната. Дуже гарна квартира, дуже велика, бачите, зала. Ось зона в будинку, де мити тваринок. Тут ще є на поверсі спортзал, зона барбекю і party room.
Як ви побачили, квартира класна, сучасна, новий ремонт, ніхто не жив, ну загалом все класно. Плюс з плюсів, що там другий місяць оренди безкоштовний. Але були деякі мінуси, і такий величезний мінус – це те, що квартира просто в жахливому районі. Там район, так не можна говорити, але такий, знаєте, ніби гетто-район, там, мені здається, навіть моторошно вийти кудись ввечері прогулятись.
Тому це стало таким величезним мінусом, і навіть те, що другий місяць був безкоштовно, для нас вже не здавалось таким плюсом, тому що був цей величезний просто мінус. Квартира коштувала 2800 доларів в місяць, квартира була однокімнатна і в жахливому районі. Тому ми довго думали і вирішили, що нам не підходить цей варіант, хоча ріалтор запевняла, що такого варіанту ви більше не знайдете, тому що ви українці, у вас немає кредитної історії, а тут можна було орендувати лише з справкою з місця роботи. Все, більше нічого іншого не потрібно було. Вона каже, що навіть в мене таких варіантів більше немає, ось тільки один будинок, де згодні здати лише з довідкою з роботи. Ми все-таки відмовились і приступили до пошуку далі. Був один будинок, де я дуже хотіла зняти квартиру. Я мріяла про цю квартиру ще до того, як приїхала в Канаду, побачила в дівчинки в сторіс. Там сучасний будинок, майже в центрі Торонто, вид на CN Tower, в будинку там на криші зона барбекю шикарна, купа різних там домашніх кінотеатрів, study room, party room, загалом куча, куча різних спортзали, куча, куча різних плюшок для жильців. І дуже новий, ну дуже сучасний прям будинок.
Ось ця квартира. Тут іде кімната з такими двома міні-гардеробними встроєними. Це більше як шкафчик, я б сказала, <laughs> на гардероб не потягне. Далі є з кімнати вихід в ванну. Ось така ванна, тут ще грязно, тому що все після ремонту. Далі кухня. Квартира, до речі, йде як двохкімнатна, але не повноцінна, тому що йде кухня-студія, плюс одна кімната повноцінна і одна без вікон. Ось ця і кімната, яка без вікон. Але також там велика кімната. Так, це зона барбекю на криші. Дуже гарно, можна бронювати, приходити жарити шашлики, влітку ось ці шезлонги можна загорати. Ось вид на CN Tower, тут так гарно. Ось таких багато кімнат загального користування, ось така зона кінотеатру домашнього, де ви також можете в будь-який час прийти, забронювати і дивитись кіно. Знову ж вид на CN Tower, яка краса. Так, величезний диван, ось зона більярду і настольного тенісу. І спортзал, в який ви також можете прийти в будь-який час та займатися, він також знаходиться в будинку і доступний для всіх жителів. І ще один спортзал, той вже платний, але на квартиру дарують один абонемент на рік. У той спортзал взагалі там трьохповерховий, але тут також дуже гарно. І ось CN Tower, коли ви ходите з будинку, тут площадка для тваринок, CN Tower, практично центр, до центру хвилин, напевно, 20 пішки. Ну, якщо до CN Tower 20, якщо до самого центру, то трішки далі.
Але там потрібна була кредитна історія. Тому я розуміла, що нам той будинок не світить, але ми все-таки поїхали на перегляд, щоб подивитися. Цей будинок — це повністю, як і той перший, який ми дивились, де була ріалтор, це будинки, де повністю йдуть під здачу. Тобто там люди не можуть купити квартиру, там повністю будинок, який здається. В таких будинках зазвичай є менеджмент-офіс на першому поверсі, де знаходяться менеджери, які безпосередньо займаються орендою в цьому будинку. Ми знайшли цей будинок на сайті, записались на перегляд, прийшли.
Подивились, квартирі класні, все подобається, але що робити, кредитної історії немає. Почали спілкуватися з менеджером, які ж варіанти є, ось ми тільки приїхали з України, кредитної історії немає, але кажемо, що у нас є фірма в Україні, і ми можемо надати вам документи по фірмі в Україні. Вона каже, у нас, в принципі, багато українців живуть, все класно. Якщо ви дасте виписку з банку, що у вас є сума, яка перекриє рік оренди. Сплачувати цю оренду не потрібно, проте потрібно показати виписку з банку, що вона у вас є на банківському рахунку. Це може бути навіть український рахунок. Ми такі: класно, але в нас такої суми немає. Кажемо, що в нас є фірма, що в нас там гроші крутяться постійно, але такої суми на рахунку немає. Ми можемо там показати меншу суму. Вона каже, ну, подавайте, які документи у вас є. Ми подали всі документи, які в нас були, тобто виписку з податкової, виписку з банку, суми на рахунку, все подали. І треба було чекати. Але <laughs> що зробили ми? Так робити, напевно, не можна, але це був наш шлях, тому я з ним ділюсь. Ми пішли в сусідній будинок. Також це був apartment building. В apartment building ах зазвичай на першому поверсі прям є відділ оренди. Ми пішли туди, зайшли, записались на перегляд, подивились квартиру. По такій самій схемі запитали, нам також сказали можна і подали документи ще паралельно туди. Можливо, саме через це нам відмовили, я не знаю, тому що в цьому другому будинку нам відмовили. Я дуже засмутилась, я просто не знала, що робити, в мене весь мір просто рухнув, тому що як? Я думала, ну ми ж подали, ну як нам відмовили, що далі робити, я не розуміла. Я дуже чесно злякалась, і в тому будинку було дуже круто, що також був другий місяць безкоштовний. Це в них розвинена практика, як виявилось пізніше, в нашому будинку таке також було, але раніше ми вже не встигли. Тому можете також звертати на це увагу, в деяких будинках є така опція, як безкоштовний другий місяць оренди. Відмовили нам в тому будинку, а в цьому нас запросили переклад документів англійською мовою, плюс оплатити перший і останній місяць. Тобто нам ще не одобрили, а вже сказали оплатити. Я думаю, вони хотіли подивитися, наскільки швидко ми оплатимо, і потім вже приймати рішення. Ми переклали всі документи, відразу пішли в банк, перевели кошти. У нас були трудності, тому що нам потрібно було заводити їх з української карти. Ми заводили на європейську, через європейську переслали сюди, <laughs> боялися, як воно надійде, тому що в банку нам сказали, що вони не можуть нам допомогти загалом. І ми далі чекали. Нам одобрили квартиру, скажу відразу, але ми додали ще справку з роботи. Я знімала з другом квартиру, і поки оцей весь процес тривав розгляду, він знайшов роботу, і ми позвонили їм, сказали, що у нас є канадська робота, чи можемо ми надати ще справку з роботи. Нам сказали так. Я думаю, що це також вплинуло на розгляд заявки, тому що буквально через там день-два нам відразу її одобрили, ми заїхали.
Так, ось така вийшла у нас історія, але перенервувала я знатно. Коли нам відмовили в першій квартирі, ми ще подивились купу квартир різних. Ми не знали, що нам робити, тому що у нас ця була оренда з 15-го, а в Червоному Хресті ми жили лише до 5-го. Загалом було купа якихось таких моментиків складних, але ми справились, заїхали в квартиру дуже довольні, все не так страшно, як здається. Історія номер 2. Познайомились ми тут з парою з України. Вони приїхали якраз тоді, коли ми вже мали виселяти з Червоного Хреста. У нас цікава була історія знайомства, але зараз не про це. Вони також шукали оренду квартири. І коли вони приїхали, вони вже домовились про якесь житло, де вони мали знімати кімнату на перший термін, поки там почнуть працювати, розкрутяться і потім знайдуть квартиру. Але так виявилося, що коли вони приїхали, заїхали в ту кімнату, а чоловік, який там жив, до них не з'їхав. І по факту у них не було де жити. Тому вони звернулися в Червоний Хрест, їх заселили в цей самий готель, де і нас, ми там познайомились, і вони почали шукати квартиру. Через Інстаграм якась підписниця скинула цій дівчині, її звати Таня, а Тані якогось також ріелтора, це також не ріелтора, а от як apartment building, і там оцей менеджер, де здавались квартири з довідки з банку, виписки з банку, без кредитної історії. Вони попросили мене зателефонувати, так як не розмовляли англійською. Ми поїхали разом з ними на перегляд, тому що нам ще тоді також не одобрили квартиру. Переглянули квартиру, квартира класна, в центрі, в даунтауні, все класно. І вони її зняли лише з довідкою з роботи. Тобто її хлопець Віталія знайшов роботу, принесли довідку з роботи, все, квартира здана. Таких варіантів є багато, їх просто потрібно шукати, де шукати <laughs> тут важко. По-перше, шукайте в групах на Фейсбуці. Ходіть ось так, як я вам говорила, apartment building, в них на першому етажі такими великими буквами зазвичай написано там apartment leasing. Купа стоїть якихось вивісок. Ви заходите туди і питаєте, чи є у вас квартира в оренду? Таких apartment building ів багато, варіантів, ну, зі зйомом у них також кожного різні, тому не соромтесь, заходьте, питайте, кажіть, що я ось тільки приїхав, у мене є лише такі документи, кредитної історії ще немає. І, ну, знайдете ви свій варіант, просто не соромтесь, ходіть, запитуйте. Як ще знайти ці apartment building и, просто в Гуглі вводите apartment building, я сама так чесно робила. В Google вводите, заходите на будівлю, в них там зазвичай є сайт, є де записатись на перегляд, є ціни. Ось такі варіанти. Ще є варіант, але цей варіант, якщо у вас є лишні кошти, це Airbnb. Там можна зняти як потижнево, так помісячно, але там ціни десь будуть від 3000 американських доларів, це десь 3500 канадських. Проте там великий плюс, що там вже квартири йдуть облаштовані. Тобто я ж вам не сказала, але я думаю, ви і так знаєте, що в Канаді всі квартири, 98% квартир здаються повністю пусті. Кухня, ванна, все. Ні кроваті, ні матраси, нічого. Вам доведеться облаштовувати самим.
А на Airbnb ви зможете зняти вже облаштовану квартиру, але дорожче. І на Airbnb там взагалі нічого не потрібно. <laughs> Там ні кредитної історії, взагалі нічого, ні справки з роботи, просто заходите, знімаєте, оплачуєте відразу все. І на Airbnb ще, до речі, є варіанти кімнат оренди. Ви можете там потижнево зняти кімнату, можете помісячно з кимось ділити квартиру і зняти лише кімнату. Також хороший варіант. Так, ніби все розповіла. Якщо є ще якісь запитання, то обов'язково пишіть в коментарях, я там всім відповідаю. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, я там також ділюсь корисною інформацією про Канаду, там також ділилася, як ми шукали квартиру, як ми заїхали. Тому обов'язково підписуйтесь. Хто не підписаний на мій канал, також підписуйтесь, буду рада кожному підписнику. І дякую вам за перегляд. І всім пока-пока.